Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні п'ятниця, 6 червня, День журналіста. Вітаю всіх, бажаю успіхів, творчих здобутків, наснаги, сил та професіоналізму. Так відзначається в Україні традиційно 6 червня. Ну і, власне кажучи, в цей день для вас брифінг, традиційно оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно, як завжди, звичайно, поговорити є про що, що ми зараз з вами і зробимо. Ну, по-перше, Росія таки, ну, як кажуть, гора народила мишу. Путін таки вдався до того, про що багато говорили, там писали, нагнітали ситуацію, про що говорив і Трамп, і писали російські пропагандисти, і ми очікували, і я вам розказував, що це може статися, а саме масштабна ракетно-дронова атака. Ось така вона була цієї ночі по багатьох регіонах. На жаль, є поранені, є удари по наших містах: Херсон, Харків, Київ постраждав, Хмельниччина, Волинь. Тобто ворог здійснив таку комбіновану атаку із застосуванням дронів типу «Шахед» та інших типів, також крилатих ракет «Калібр» і підняв залишки недобитки своєї стратегічної авіації у вигляді літаків Ту-95, здійснивши пуски ракет Х-101. Ось, власне кажучи, це те, що використовував противник. Оце і є великий удар. По кількості зараз будуть результати від повітряних сил Збройних сил України, тоді можна буде оцінювати, коментувати, як і стан та роботу нашої системи протиповітряної оборони. Про це більш детальніше згодом. Але ще одна важлива подія, дві важливих події відбулося паралельно із цим. По-перше, близько 400 БПЛА різних типів полетіло на Росію в різні області: Брянську, Липецьку, Московську, Орловську, там великий перелік, куди ці дрони полетіли, і місцева влада, губернатори, там начальство їхнє обласне, регіональне повідомляло про те, що летять дрони. І це дуже добра тенденція, тобто ми не чекаємо. Ви запускаєте по нас шахеди, ну, значить, по вас будуть летіти наші дрони у великій кількості, і не розслабляйтеся. Це перше. Друге, був здійснений повторний удар по місцях дислокації, базування безпосередньо, навіть не дислокації, а базування на той момент 26-ї ракетної бригади російських військ. Ракети типу «Іскандер», балістичні ракети, які були скеровані на Чернігів, на Суми, на Київ. І таким чином вдалося запобігти застосуванню цих ракетних комплексів. Було це зроблено напередодні, безпосередньо вночі з 5 на 6 червня. Відео і світлини вже є в соцмережах, це вражає. Масштабна пожежа і детонація саме боєкомплекту, тобто детонація саме ракет. Це результати успішної бойової роботи. Тобто двічі було уражено комплекси «Іскандер», буквально протягом 4-го, ну, скажімо, 6-го, тому що формально це вже в ніч з 5 на 6 червня. І ми бачимо результати, що це так само дало можливість зменшити потенціал ворога для застосування ракет і для проведення атаки. Адже на «Іскандери» Росія дуже розраховувала. Ну, тому ось такі превентивні успішні захисні дії, вони багато в чому руйнують плани ворога. Плюс до того війна переноситься на території Росії, що в цілому теж дуже позитивно. Крім того, цікава новина теж з'явилася вночі, тому що цікаве атмосферне явище бачили в повітряному просторі мешканці Казахстану. Одразу в багатьох соцмережах почали з'являтися відео та світлини того, як в небі з'явився, як вони зазначили, чи то комета, чи то астероїд, чи то НЛО та прибульці. Не могли розібратися в Казахстані, але допомогли традиційно російські пропагандисти та воєнкори, які дещо привідкрили інформацію і зазначили про те, що з Капустіного Яру, який розташований неподалік Актюбінська, безпосередньо до кордону з Казахстаном, був здійснений пуск «Орешника». От єдине, що «Орешник» взлетів зовсім, зовсім невдало і полетів не в сторону, не в бік України, а полетів в бік Казахстану. Тобто це була ракета «Орешник», яка фактично не спрацювала, яка, ну ми бачимо, це ж не вперше російські вундервафи або не спрацьовує, або не відповідає заявленим конструкторами та розробниками і виробниками технічним характеристикам. Тому нічого дивного, я думаю, немає. Я хотів би повернути всіх нас десь на півроку назад, коли була істерія, пам'ятаєте, листопад-грудень 2024 року, Росія багато погрожувала застосуванням «Орешника». Тоді дуже Ну, то багато про це було сказано. Путін там ледь не щотижня нагадував про те, що в нього є це вундерваффе, так зване, і він його може застосувати, і аналогів, звичайно, нет, і жодна система ППО не впорається і так далі. Але тоді чіткий прогноз дав Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки Міністерства оборони. Так от пан Буданов тоді дійсно правильно заявив, що у Росії просто немає великої кількості цих ракет і невідомо, наскільки вони надійні. А існують вони там буквально в кількох дослідних експериментальних зразках. Ну і судячи з того, як розвиваються події, що відбуваються саме невдалі пуски, в принципі, це так і є, як говорив пан Буданов. Ну, але що зробиш? Хотіли вони, значить, нам завдати такий більш масштабний удар, але техніка проти Путіна. Це чітко вже видно і зрозуміло. Повстання машин там проти Путіна, власне кажучи. Тому нічого не вдалося. Не вдалося і з того, щоб цей акт відплати, так званий, зробити більшим, ніж ми могли очікувати чи розраховувати. На жаль, ті ж самі методи терору, на жаль, удари по цивільних містах, забудова, ні в чому не повинні люди, тероризм – це і є почерк сьогоднішній, і не тільки сьогоднішній Путіна. І тут нічого нового не відбулося. Тому ще більше ударів по Росії, ще більше наслідків нашої літньої кампанії, і, я думаю, результати будуть. Ну і до новин так само ще цікавих. Ну, по-перше, зараз ми перейдемо до так званого жабо-гадюкінга в США. Трамп Маск, ну не те, щоб, я думаю, друзі, ми з вами не очікували цього, принаймні той, хто стежить за моїм каналом, знає і бачить, що про це попередження було, що Маск і Трамп розійдуться і шляхи їхні підуть за різними напрямками. Про це зараз поговоримо, тому що там ой як запалало, ой як у них там проблеми виникли, але зараз спочатку про дещо інше, про те, що президент США Трамп зробив низку заяв під час зустрічі з Фрідріхом Мерцем, канцлером Німеччини. Отже, що зазначив Трамп? Путін отримав сильний удар. Я не думаю, що він грає в ігри. Кількість загиблих внаслідок війни між Росією та Україною набагато вища, ніж повідомляють ЗМІ. Якщо Росія вийде за межі дозволеного, ви будете здивовані, наскільки ми суворі. Та ми не здивовані, наскільки ви не суворі і наскільки Трамп продовжує відтягувати час і дарувати цей час Путіну.
Я з Україною, я за припинення вбивств. Справді цікаво, якщо це справді так, то чому ми не чуємо про нові пакети допомоги та озброєння, яких ми потребуємо? Тому що ми ж розуміємо, з того, що було обіцяно адміністрацією Байдена, там не безмежні запаси і вони вичерпуються. Ми потребуємо нового, то питання де? Ну і наступне, що сказав так само Трамп про операцію СБУ «Павутина». Щось сталося кілька днів тому, і тепер росіяни готують відповідь. І знаєте, це недобре, я не задоволений цим. Щось сталося, це успішна операція України по території Росії. Незадоволений цим, це, можливо, Трамп так натякав Путіну, що не потрібно бити по території України, ну дивно. Ну, якщо не задоволений, то потрібно просто посилити Україну і запровадити жорсткіші санкції проти Путіна. Про це ж ми закликали і просили зробити неодноразово. Рецепт є, пропозиції є, і вони на столі. В чому тут проблема? Ну, не розумію, але це можна зробити. Ну і Трамп заявив, що терміни запровадження санкцій проти Росії існують лише в нього в голові. Каже, якщо буде потрібно, тиснутимуть жорстко і постраждати можуть не тільки Росія, а й Україна. Цікаво. Також Трамп порівняв війну в Україні з двома маленькими дітьми, які б'ються в парку. Цікава конструкція, що постраждає тільки Україна, але я вам скажу, що це хвилинка відвертості та правди від Трампа, адже хочу нагадати, що ми ж уже бачили і були свідками того, що Сполучені Штати Америки, адміністрація президента Дональда Трампа тиснула на Україну, причому тиснула більше на нашу державу, аніж на Росію. Це ж факт по призупиненню допомоги, по призупиненню надання розвідданих і по політичному тиску ми це все спостерігали, це все було. Тепер чекаємо тиску на Росію, нехай уже Росія постраждає від санкцій. Сподіваюсь, Сенат США зможе проявити волю і дійти до принципового рішення, розпочавши розгляд проєкту про запровадження 500% санкцій, потужних та тарифних обмежень проти Росії, навіть всупереч волі президента США. Адже, <coughs> вибачте, будь ласка, адже проблеми у Трампа, схоже, таки будуть через прямий виступ проти нього Ілона Маска. Адже між Ілоном Маском та Дональдом Трампом розпочалася справжня заруба. Маск назвав Трампа невдячним і заявив, що без нього той програв би вибори. Він стверджує, що його податковий законопроект є огидною мерзенністю через збільшення дефіциту бюджету.
У відповідь Трамп знецінив роль Маска у своїй виборчій кампанії, сказавши, що він переміг би і без нього. Також він додав, що дуже розчарований ним. Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди доларів, це розірвати контракти з Ілоном Маском, написав Трамп. На тлі конфлікту акції Тесла впали, а Маск запустив у соцмережі X опитування щодо створення нової партії. Чи настав час створити в США нову політичну партію, яка представлятиме інтереси 80% середніх верств населення? Запитав Маск. Після цього Трамп написав, що Маск просто збожеволів. Маск у відповідь: Трамп присутній на записах з острова Епштейна. Це справжня причина, чому записи не було опубліковано. Також Ілон Маск погодився з тим, що Трампу слід оголосити імпічмент та замість нього на посаду має прийти Джей Ді Венс, діючий віце-президент. Ну і у світлі прогноз Трампа скасували всі державні контракти, що пов'язані зі мною. SpaceX розпочинає зняття з експлуатації всіх кораблів Dragon. Ну, ось така ситуація. В принципі, я знову ж таки кажу, це прогнозовано. Те, що шляхи Трампа та Маска розійдуться, це було питання виключно часу, виходячи з їхнього характеру, темпераменту, поглядів і виходячи із амбіцій, так само, які є у Ілона Маска. Тому читалося те, що між ними буде розбрат. Тепер питання дуже цікаве. Наскільки технологічний капіталізм, наскільки представник великих корпорацій і, ну, як їх ще називають, цифрових гігантів або цифрових олігархічних кланів США, давайте вживемо таку термінологію, можливо, більш зрозуміло для нас, адже Маск репрезентує саме їх, він є таким репрезентантом загальним багато в чому американської силіконової долини. Так от тепер питання, наскільки цей клас, перше, наскільки Маск зможе заручитися дієвою підтримкою своїх колег по цеху, і наскільки вони зможуть просунути певні речі, скажімо, зіграти в опозицію до Дональда Трампа. І чи вдасться їм це зробити, і чи матимуть вони дійсно такий сильний вплив. Це багато в чому дійсно дуже цікаво, тому що це не просто зараз про Трампа і про Маска, це ще й про найближче майбутнє в США, про яке багато пишуть, говорять, а зараз ми спостерігаємо наяву. Чи матимуть якраз великі корпорації і такі діячі, як Ілон Маск і йому подібні, більш суттєвий вплив на американську політику? Тобто, умовно кажучи, про корпорації, бізнес і велику політику, Білий дім, Вашингтон. Ось це зараз питання. Подивимося, але, вочевидь, ну, скажімо так, такий розбрат, він точно не йде в плюс Трампу. Але сам винен, сам підбирав таку команду. І це, до речі, знову ж таки багато в чому дублює те, як відбувалося 45-те президентство Трампа, коли в нього так само на початках каденції був один склад адміністрації, довіреного кола людей, радників, помічників, консультантів на посадах, а потім він від них поступово позбавлявся та оновлював. Тому тут нічого дивного немає. Але ця технологічна війна Маска проти Трампа може мати наслідки. Це цікаво. Тим часом Німеччина почала активніше підтримувати Україну. Мова йде про допомогу. Зокрема, наша держава має отримати 5 мільярдів євро на потреби армії. Також триває активна дискусія про постачання ракет «Таурус» і чи дійсно це реально, але вже є припущення, якою може бути альтернативна зброя. Ну, от альтернативна зброя, дрони «Лютий», як пише видання Defense Express, ракети-дрони «Барс». Ця зброя буде закуплена в Україні та профінансована. Ми розуміємо, що, наприклад, дрони «Лютий» за німецькі кошти можуть бути готові трохи раніше, але, вочевидь, точно не мовиться, що за місяць можна розробити щось абсолютно нове, тим паче балістичну ракету, зазначають Defense Express. Ну, тобто німці намагаються відкупитись, все ще тривають дискусії, вони не готові передати свої далекобійні ракети «Таурус», які б нам дуже знадобились, але готові фінансувати виробництво у нас. Яка буде альтернатива, це цікаво, подивимося. Але добре, що хоч так. Погано, скажу відверто, що без «Таурусів», тому що ракета є ракета, ще й зі стелс-технологіями, ще й менш помітна для радарів Росії і менш вразлива для їхніх систем протиповітряної оборони. Це не порівняти, але добре, що фінансують виробництво. Ну, а 1 мільярд 300 мільйонів євро для України буде інвестовано в наше виробництво. Про це повідомив міністр оборони України Умєров. Він зазначив, що в межах данської моделі військова підтримка зросте до 1,3 мільярда євро вже у 2025 році. Як зазначив очільник українського оборонного відомства, перший транш 428 мільйонів євро від Данії, Швеції, Канади, Норвегії та Ісландії найближчим часом надійдуть на виробництво української зброї, а саме артилерії, ударних дронів, ракет і протитанкових засобів. Це рішення – результат нашої розмови з колегом і другом Троельсом Лундом Поульсоном, міністром оборони Данії. За фактично данською моделлю виробляється українська артилерійська установка «Богдана» і не тільки. І перелік країн, про які я зазначив: Канада, Норвегія, Данія, Ісландія, до них доєднується Швеція, чітко свідчить про те, як діють країни Півночі. Ну, Канада, зрозуміло, але є країни Північної Європи, які, незважаючи ні на що, продовжують допомагати Україні, безпосередньо постачаючи озброєння, так і інвестуючи у виробництво зброї тут, в нашій державі. І це дуже важливо, власне кажучи. Ну і Сенат готовий дати Трампу більше інструментів проти Путіна, і це будуть не пряники. Ліндсі Грем, американський сенатор-республіканець, не зупиняється, і це дуже добре, і заявив, що Сенат готовий найближчим часом дати Трампу більше інструментів проти Путіна, враховуючи його поведінку. За словами Грема, він завжди вважав Трампа єдиною людиною, яка може закінчити війну між Росією та Україною чесно і справедливо. Зрозуміло, що з огляду на поведінку Путіна і його відмову бути розсудливим, Сенат скоро надасть президенту Трампу ще більше інструментів у його арсеналі. І це буде не пряник. Він додав, що цінує той факт, що Трамп вступив у контакт з Путіним, що спробував змусити сісти його за стіл перемовин, але готові і до жорстких дій. Ну, я сподіваюся, що Сенат набереться таки волі і сміливості і почне розгляд законопроекту про запровадження більш масштабних санкцій проти Росії. Грем намагається, сенатор, зробити це більш демократично і дипломатично, говорячи про те, що він нібито і підтримує Трампа з одного боку, з іншого боку потрібно жорсткіші санкції, але потрібно вже йти <clears throat> проти безпосередньо навіть і Трампа. Ну, якщо Маск уже пішов, то що сенаторам, чому ні? Папа Римський Лев XIV закликав Росію вжити заходів для припинення війни в Україні під час своєї першої розмови з Путіним. <clears throat> Папа зазначив, що він закликає Росію зробити жест, який сприятиме миру, підкресливши важливість діалогу для налагодження позитивних контактів між сторонами та пошуку шляхів вирішення конфлікту.
Папа та Путін також обговорили поточні зусилля щодо обміну полоненими та цінність роботи в цьому напрямку. Про це заявив кардинал Матео Марія Дзуппі, архієпископ Болоньї. Папа згадав патріарха Кирила, подякувавши і так далі. Ну, Ватикан активно включається, подивимося, чи це матиме результати. А от Пєсков, наприклад, обурився, що проти того, що він сказав, що в Кремлі не задоволені реакцією Трампа на операцію «Павутина». Ну от не запобіг, не допоміг. І додав, що більше не потрібно такого робити. Ну, вкотре от така от реакція. Ну, а New York Times пише про те, що президент США Трамп незадоволений через дії Путіна і Зеленського, але ставиться до них по-різному. Висловлює розчарування як щодо Путіна, так і Зеленського. Але за даними джерел, Трамп неодноразово називав Зеленського поганим хлопцем і звинувачував його в ескалації ситуації, яка може призвести до ядерного конфлікту. Водночас іноді він висловлює розуміння, зазначаючи, що Україна захищається. У випадку з Путіним демонструє більшу стриманість. Він неодноразово наголошував на дуже доброму ставленні до російського диктатора. Ну, що ж тут сказати, ось така ситуація. А ми це все бачимо, спостерігаємо, але ми, попри все, робимо своє. І на Росії запалає ще більше. Я в це вірю, і це плани на нашу літню кампанію. Але можуть бути складнощі через те, що США зволікає з постачанням озброєння. Це теж факт, що може вплинути і на фронт. Тому тут потрібно шукати рішення, наші європейські партнери, внутрішній ресурс, продовжувати захищатись. У нас немає вибору, тому що поки Росія не буде зменшена, поки Росія не буде принижена і обмежена, доти це буде тривати. Ну тож, друзі, бережіть себе, підписуйтесь на канал і слава Україні!